Друзі, всім привіт! Ви на каналі Центру протидії корупції. Мене звати Вікторія, я комунікаційниця Ц П К. І сьогодні ми з нашим е, юристом Романом Вербовським поговоримо про справу про хабар Романа Насірова у сімсот двадцять два мільйони гривень. Рома, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, ну чи нагадай, хто такий взагалі Роман Насіров, тому що він якийсь час був е, такий на слуху, а зараз трошки підзабувся.
Роман Насіров був народним депутатом, після чого він став головою Державної фіскальної служби. Найбільше він став відомим у зв'язку з тим, що він був пов'язаний з так званою газовою справою Онищенка, дозволив компаніям Онищенка не сплачувати ренту за оренду надр. Тоді внаслідок його дій держава зазнала збитків два мільярди гривень. До речі, самого Онищенка вже засудили нещодавно за один з епізодів цієї справи. Насірова за цією справою зараз судять, і там справа вже майже на фініші.
Угу.
Але, ну, мені здається, найбільше все одно люди будуть пам'ятати Насірова через ту саму картату ковдру, в якій його заносили в залу суду.
В цій справі, там, де про хабар, яку ми сьогодні обговорюємо, в чому його звинувачують, за що йому давали хабар, що він мав зробити?
Роману Насірову в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках дав хабар агробарон Олег Бахматюк. Вони типу домовились, що компанія Бахматюка позачергово буде відшкодовуватись П Д В, податок на додану вартість. Ну, це там відшкодували два-три три мільярди. А Насіров за це отримав відсоток, двадцять відсотків, це, ну, близько двадцять відсотків, це якраз оці сімсот двадцять два мільйони.
Угу.
І частина якраз цих от відшкодованих П Д В грошей, вона теж складала хабар, тобто її теж включили в хабар.
Угу. Ага, я зрозуміла. Коли дізналися про цей хабар?
Розслідування справи триває з дві тисячі сімнадцятого року, досить довго розслідували, оскільки треба було встановити всі компанії, через які гроші відмивалися і так далі. І по підозру Насірову повідомили тільки в жовтні двадцять другого року.
Угу. І виходить, що в цій справі фігурує не лише він, тобто є ще кілька обвинувачених.
Так, в цій справі фігурує також його помічник Олександр Костенко. Сам Олег Бахматюк. Його розслідували окремо, оскільки він за кордоном, в спеціальному провадженні розслідували справу і її передали в суд пізніше. Але зараз вирішується питання щодо об'єднання, щоб їх розглядали разом. А також, окрім них, нещодавно повідомили про підозру тестю Онищенка, київський забудовник. Він якраз займався тим, що він легалізував частину з тих грошей, які отримав Насіров.
І як зараз рухається ця справа саме по Насірову?
А в жовтні двадцять другого року про підозру йому оголосили, далі сторона захисту ознайомилася з матеріалами справи і передали в суд справу трошки більше, ніж рік тому.
Угу.
Зараз там дослідили вже досить велику кількість доказів. Тут треба Дати належне головуючому судді Галабалі і іншим суддям, вони сприяють тому, щоб справу розглядали в розумний строк.
Угу. Як думаєш, ну ми можемо там якось прогнозувати, коли буде вирок? Ну, чисто ну, там, на твою думку, чи скоро ми можемо його побачити?
Загалом важко спрогнозувати, багато чого може статися, але, ну, в принципі, на мою думку, ми вже наступного року можемо побачити вирок саме в цій справі.
Що йому загрожує, якщо його все-таки визнають винним?
Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі і з конфіскацією всього майна.
Чи бачиш ти якісь ознаки, можливо, зливання цієї справи? Ну, як ну, часто ми бачимо в якихось таких крупних справах, що її затягують всякими клопотаннями, зверненнями. Чи є тут таке щось? Чи є ризики, з якими може бути пов'язано?
Насправді ні, строки в цій справі спливають ще не скоро, тому захисту навряд чи вдасться маніпулювати строками, затягувати і так далі. Тим паче я вже сказав, що колегія запобігає таким зловживанням.
Угу. Ну, тобто є всі шанси на те, що ми скоро побачимо вирок по цій справі.
Так, по цій справі, і, я думаю, раніше ще буде вирок по іншій справі, яку я на початку назвав.
Угу. Окей, а де зараз знаходиться Насіров?
Насіров майже півтора роки був в СІЗО, йому свого часу визначили рекордну заставу п'ятсот двадцять шість мільйонів, правда, згодом її зменшували, і от нещодавно він вийшов внесши п'ятдесят п'ять мільйонів.
Угу. Ну, тобто зараз він під якимись зобов'язаннями, так, суду.
Так, певні права, він не може там виїжджати за кордон і так далі.
Добре, тоді сподіваємося, що скоро ми побачимо вирок. Дякую, Ром, що розповів. У нас на цьому все. Дякую вам за увагу і пишіть в коментарі, про які справи ви б ще хотіли почути на нашому каналі.